Вони 2 роки на ринку Тернополя, а вже визнані кращими. Салон побутової техніки Bosch Siemens – переможці конкурсу «Народний бренд». За них проголосували у номінації «Магазин побутової техніки». Покупці відзначили якість послуг, надійність товару та значний термін гарантії.
Ми дякуємо кожному нашому клієнту, який прийняв участь у голосуванні і віддав голос за наш салон і за компанію Bosch Siemens. І, як сказав великий винахідник, засновник компанії Роберт Bosch, краще втратити гроші, ніж довіру. Довіра клієнтів для нас найважливіша.
Саме тому компанії дбають про те, аби покупці отримали найкраще. Перевага Bosch Siemens, зокрема і тернопільського салону, у тому, що тут надають додаткову гарантію. Це 4 роки на велику побутову техніку і 2 роки на дрібну. Лише тут клієнт отримує 10 років гарантії на новітні інверторні двигуни і компресори. В компанії наголошують, що уся техніка бренду споживає мінімум електроенергії. Саме тому зараз все більше покупців обирають прилади від Bosch.
Найактуальніша продукція від Bosch Siemens – це, звичайно, посудомийні машинки, які займають перше місце у світі вже на протязі декількох років. Зараз дуже актуально сушильні апарати, які, знову ж таки, споживають мінімум електроенергії. Зараз дуже це актуально. І з нашою погодою це зараз всім потрібно.
Пральні і сушильні машини, холодильники, блендери, кавові машини і багато іншого. Все, що потрібно для кухні і чистоти оселі. У Bosch Siemens найширший асортимент товарів. Практично всі вони представлені в салоні по вулиці Крушельницької. Для компанії важливо, аби клієнти отримали бажане, а головне – якісне. Тому тут практикують індивідуальний підхід і мають постійних покупців. А ще важливо, що компанія не зупинила роботу в час війни, забезпечуючи робочі місця, тим самим тримаючи економічний фронт. Крім того, пріоритет – підтримка ЗСУ. Тож Bosch Siemens надає військовим суттєву знижку. Зважаючи на реалії сучасності, в компанії розуміють, що зараз важливо дбати про екологію та енергоефективність. З кожним роком і кожною новою моделлю, запевняють виробники, продукція Bosch Siemens буде ще більш економною, функціональнішою і зручнішою у використанні.